Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаємо вас в нашій студії, нашу сніданківську родину. Вова Рябчун, Олександр Попов, я Валентина Хамайко, <laughs> 1 липня. І у нас щойно відбувся такий фінал нашого батлу. Тепер ми можемо спокійно говорити про щось велике і красиве.
Валя скуштувала крильця, які я приготував, і забула своє власне прізвище.
Своє прізвище.
Уявляєте? А Сашка каже, що Валя перемогла.
Ну ти ж спробував її крильця, скажи, скажи.
Ну, серйозно. Мову відібрало.
А ти спробував крильця.
Я скуштував.
Так і що?
Смачні. І Валюсині перемогли, звичайно.
О.
Ну, дивіться, ми переходимо до світлого і до красивого. Подивіться, наскільки багато яскравих світлин з'явилося у нас за спиною. Це не просто так. Все вирішує колір. Таку фразу часто можна почути. Насправді, відтінки нашого одягу дійсно впливають на наш настрій. Але як саме і як відчувати ось цю грань, про це поговоримо з нашим експертом, зі стилістом Хеленою Ровер. Доброго ранку.
Доброго
Іване, вітаємо!
Доброго ранку.
ранку.
Проходьте.
Я бачу у вас такі пудрові рожеві сукні і розумію, що от це мій колір цього року.
Доброго ранку.
І якщо на вулиці сіра погода, якщо поганий настрій, то ось ця пудра, пудрово-рожевий колір, він дійсно піднімає його. Ну, принаймні так мені.
Я абсолютно згідна. У мене така моя особиста якась місія, я б сказала. От чим, якщо все не дуже добре, не радісно, і якщо погода погана, і все, і на душі недобре, яскравий колір. От за хлібом зранку, на заправку, будь-куди яскравий колір. І так, ну, я таким чином протестую проти якихось негативних новин в тому числі.
Є конкретний вплив на кольору у нашому стилі.
Так.
Як саме він впливає на нас самих, на тих, хто нас оточує? Є конкретні три приклади.
Як нас сприймають люди?
Ну, Володимире, ви, очевидно, сьогодні заряджені енергією, такий енергійливий, бадьорий відтінок помаранчевого. І цей одяг в цьому кольорі задає як настрою, так і такої додає енергії. Мені здається, от в таких кольорах помаранчевих взагалі неможливо бути якимось в'ялим, таким якимось...
А, тобто Вова прийшов сьогодні перемагати з бойовим настроєм.
Так, це такий колір, який, звичайно ж, привертає до себе увагу, заряджає енергію, в той час, як Олександр більш так стримано і так нас заспокоює. Ми так дивимося і так заспокоюємося.
Заспокойтесь.
Це <laughs>
Спокійно!
Так, Олександре, звичайно.
Спокійно.
Володимир бадьорить, Олександр заспокоює.
Але мені важко заспокоїтися, адже я бадьорю.
Спокійно.
Ну, ми неодноразово чули, що колір може стати такою своєрідною арт-терапією. І от наші наступні герої не просто вдягаються різнокольорово, а створюють такі, знаєте, парні, красиві образи. Я пропоную подивитися, надихнутися, а потім продовжимо розмовляти.
Журналістка Тетяна Трощинська та адвокатка Лариса Денисенко – найкращі подруги. Познайомилися 10 років тому на спільній роботі.
Я пам'ятаю, як я, власне, писала своїх правників, тому що в мене програма називалася ще друга «Ген справедливості». І тут вилітає Таня в якомусь капелюсі. Отак от ми познайомилися, почали говорити, але товаришувати ми почали пізніше.
Згодом у подруг з'явилася традиція. Раз на тиждень вони влаштовують зустрічі і створюють парні яскраві образи.
Це, певно, про сміливість. Людина може бути якою завгодно, в будь-якому віці, носити те, що їй подобається.
Майже 50 мені, 50 Ларисі. І це той вік, який доволі часто стигматизований досі в Україні. І здається, що вже ж якось пристойно жінка в 50 має виглядати.
Ну, ми маємо
Але насправді ні. Якщо ти почуваєш себе комфортно в цьому, ти можеш ходити в цьому.
Тетяна, яка нещодавно пережила втрату сина, додає, для неї їхня яскрава традиція – це свого роду ще й терапія.
Я знаю, що за останні 2 місяці лише тих 5 хвилин, коли я підбираю ці кольори, я відволікаюся, а потім я знову повертаюся у свою особисту драму. Мені здається, що це штучна історія про чорне, про темне, про похмуре. Питання не в кольорах, питання у внутрішньому стані людини.
Щоразу для зустрічей подруги обирають нові теми в одязі. І на сьогодні Тетяна та Лариса створили близько півсотні спільних образів.
Зайці. Це просто принт зайці на сукнях і блузках і сорочках. Морська тема в нас в майбутньому, ми її відклали через погоду, тому що було надто жарко, а в нас морський одяг потребує такої трошечки прохолоднішої погоди. Червоне, зелене з фіолетом, зелене з фіолетовим,
зелено-фіолетове, фуксія, клітинка, полькадот, ну, горошек.
фуксія, шотландка, причому дуже так, полькадот, ну, горошки.
Перед традиційною прогулянкою жінки мають ритуал – забігти до магазинчику прикрас ще однієї подруги і доповнити яскравий образ не менш яскравим аксесуаром.
Тут одразу дві історії поєднані. По-перше, неймовірна історія дружби, а по-друге, неймовірна історія стилю.
Стилю і кольору. Мені особисто дуже імпонує колір, яскравий колір. Я з тих стилістів, який за колір обов'язково, тому що часто носять чорний-білий і кажуть, що ось це стильно, чорний і білий. Я протестую проти чорного і закликаю всіх носити яскраві кольори, тому що переконана, що це дійсно має вплив на нас, і ми можемо так от штучно собі підіймати настрій, заряджати себе енергію. Ви спробуйте часом, не знаю, хлопці, може футболку, сукню краще, наприклад, червону, якщо одягнути, от ви не зможете бути якимось, знов-таки, непоміченим, вялим, якимось
Непоміченою, да.
Так, якщо ми хлопців вдягнемо сукні, ми точно не залишимось
таким.
Особливо червону.
непоміченими, так.
Футболку, наприклад, або сорочку можна спробувати, якісь яскраві кольори.
Так, я пам'ятаю, Олександр, до речі, декілька разів вдягає рожеву свою кофтину в нього є і, здається, футболку, так?
Ось. Рожеву
Це коли я роблю цьому всесвіту виклик.
виклик, так.
І ти ж хвар, просто такий, знаєш, всі пишуть наші глядачі, наскільки тобі пасує, наскільки це красиво, і ти завжди звертаєш на себе увагу.
Так, так.
Тому так.
Отже, добре, давайте тоді розділяти кольори. От ми говоримо, що зелений цей заспокоює,
Заспокоює.
Заспокоює.
у Вови навпаки бадьорить. Якщо в середньому от по палаті, так би температура, для українців який колір обрати, який колір допоможе, щоб в критичних ситуаціях трошки заземлитися і заспокоїтися? Тільки це чи є якісь варіанти?
Я б сказала, що відтінки зеленого дійсно працюють неймовірно, і це, ви, можливо, за собою навіть помічали це інтуїтивно, що обирали якісь такі кольори. Я особисто на початку повномасштабного вторгнення скуповувала за кордоном, вже якась четверта, п'ята була футболка зелена, я думаю, боже, ну скільки можна зеленого, ну вже треба трохи якихось ще кольорів.
Угу.
Тобто я інтуїтивно, він нас заспокоює, це природній колір, колір зелені, трави, листочків, ми дивимося і заспокоїмося. Тому це все так працює і в одязі теж.
Окей, якщо...
А якщо хочеться додати енергії, наприклад, от ви сказали про такий колір помаранчевий, а що ще може бути?
Помаранчевий,
Коли ти відчуваєш себе втомленим і тобі треба підсилити?
помаранчевий, червоний, той самий рожевий, це все, в принципі, рожевий – це теж частина червоного, просто трошечки легший. Рожевий, наприклад, він з одного боку інфантильним сприймається. Мушу похвалити своїм перснем, який мій син мені подарував, <laughs> відкопавши десь його на городі в садочку. Він каже, я кажу, де ти його взяв? Він каже, відкопав, помив і подарував. Тому я змушена була його тягти.
Молодець. Це скарб.
Рожевий може сприйматися як інфантильним, але разом з тим він такий, знаєте, теж він бадьорить і він нас, оцей інфантилізм, він трошки ніби в дитинство нас відсилає і цим теж має заспокійливий ефект. Тому це класно користуватися кольорами і не боятись. Хоча, мені здається, українці трошечки бояться бути поміченими. Ну, це в нас така є така особливість, але я думаю, що це з часом піде.
Але це такі крайності, тобто або заспокійливе, або бадьорить. А є щось, що дарує тобі стабільність, баланс, такий дзен абсолютний, так.
Такий дзен. <laughs> Дзен.
Білий, напевно.
Це білий абсолютно такий нейтральний, ну і відтінки блакитного, звичайно, це така про стабільність, баланс, спокій і надійність.
Угу.
Чому у нас там, не знаю, політики одягають костюми, як правило, синіх кольорів, це про стабільність і такий надійність.
Жовтий. Що з жовтим кольором?
Це абсолютна радість. Це так прям тидище, <laughs> сонце, радість.
Це сонце.
Ось, тому жовтий теж активно можна носити, особливо гарно і легко поєднувати з джинсом, з блакитними джинсами, вони у нас всіх є. І таким
Ну і це такі, знаєте, нотка патріотизму, яку любимо практично всі.
теж.
Оце ми оце обрали так кольори, але, наприклад, я одягаю заспокійливий верх і бадьорючий низ,
Але є проблема з тим, як поєднати все.
Енергійний. Енергійний низ.
енергійний, чи навпаки.
Ти собі суперечиш. Тут ти себе заспокоїш, там ти себе бадьориш.
Як поєднувати, щоб не було цього дисонансу? Бо зрештою мене просто буде ковбасити, я так розумію.
У тебе голова не встигне за ногами.
Так.
Все вірно. Часто люди бояться виглядати якось недоречно. І якщо ми говоримо про яскраві кольори, то дійсно не варто поєднувати більше, ніж три кольори в одному образі.
Образі.
Я би з досвіду сказала, що обирайте два максимум, тоді ви не прогадаєте. І поєднувати, наприклад, два яскравих і з якимось чорним і білим, завжди вони заспокоять яскраві кольори.
Угу.
От бачите, помаранчевий, оранжевий з білим – точно безпрограшний варіант.
Вирівнюється. А от
А є палітра за вами, так, це...
Так, я зараз покажу вам, пограємося вчительку стилю. І я вам покажу, це таке кольорове коло, ним користуються всі стилісти.
Давайте.
І для того, щоб кожен з вас міг стати собі стилістом вдома, ви можете собі в мережі знайти це кольорове коло, загуглити. І там побачите, як ним користуватись. Отож, для образу ми можемо обрати собі відтінок одного спектру, наприклад, ну, говоримо про рожевий. Так, <laughs> що тут?
А можна так, типа, от в мене є рожева або червона сорочка. І я від цього кольору я починаю.
І що до неї? Червоний самий активний колір. Давайте почнемо з того, що це самий, ну, треба бути таким вже відважним, щоб щось з червоним. Якщо червоний, то найбільш контрастним до нього буде колір зелений, найбільш підсилювати. Ось. Але якщо візьмемо рожевий, то дивіться, одна з формул. Ви можете вдягнути або рожеве щось насичене і більш такі пастельні кольори рожевого, або берете один шматочок цього пирога і від яскравого до менш яскравого, або берете протилежні кольори, зелений, або ще є тріади так звані, наприклад, оранжевий, фіолетовий і той же зелений, або жовтий. Дивіться, чому жовтий, я казала, що з синім, з джинсом, тому що жовтий контрастний до нього є синій, відтінки блакитного.
угу. Угу.
Тому можна взяти якийсь світліший, пастельніший жовтий і поєднати з відтінками синього, менш насиченими або більш насиченими.
Просто
Ага,
Хелена, чи правильно я зрозумів?
беремо угу.
Можна сполучати два кольори з їх відтінками і той колір, що навпроти.
Так, протилежні.
тобто, перший варіант це ми обираємо один
А, можемо малювати. Один.
Шматок одного пирога, як сказала
шматок
Розтяжку ніби кольору, так.
Хелена.
Другий варіант – це ми беремо протилежні.
протилежні, ну от десь отак, та? І між собою вони отак можуть
Отак. Угу.
Це історія від рожевої моркви до зеленої краплі.
Так.
Так, або, наприклад, от жовтий і блакитний. Так.
Угу.
І ще можемо...
Тріада, так, що ви казали, це от можна цим маркером виділити.
Добре. Тріада в нас це ось беремо оранжевий, такий яскраву фуксію і поєднуємо.
Ті, які в цій таблиці поруч, більш-менш, та? Тобто.
Це тріада такий трикутник, а поруч
Ні-ні, я маю на увазі два кольори, ми сполучаємо ті, які розташовані більш-менш поруч одне з одним, так?
так, одного спектру.
Ага. І той, що навпроти них.
І ще гарний прийом – це поєднувати кольори сусідні. Наприклад, ось такі два беремо. Ось так само тут.
Угу.
І просто кольори сусідні. І дивіться, саме, мабуть, що важливим є те, що є різна насиченість кожного кольору. І тому, наприклад, сусідні ось ці два.
Угу.
Ось. І ви можете, якщо у вас не дуже яскрава зовнішність, то краще брати більш м'якші відтінки, більш пастельніші. Ось. Якщо яскрава зовнішність, темні очі, насичене волосся, то обирайте більш яскраві відтінки, сусіди.
Угу.
Тобто, або малюємо, берете якийсь трикутник, насправді будь-який, поєднати три кольори, або сусіди, або розтягуємо розтяжку одного кольору.
Палітру.
Так.
Все зрозуміло. Дякуємо вам. А ми робимо невеличку паузу для того, щоб повернутися в нашу студію. І наш експерт презентує три образи в яскравих кольорах. Як поєднувати, як носити, про це все за мить.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив. Ну, серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Сніданок вихідний триває. Ми розбираємо, як кольори впливають на наш емоційний стан. Говорили про це з хвилинку тому, а зараз готові презентувати три нових образи, як поєднувати кольори, як комбінувати між собою і носити. Отже, перший образ.
Так, ми говорили про жовтий радісний відтінок, і найбільш безпечний такий безпрограшний варіант – це поєднання жовтого з таким пісочним кольором. Я думаю, в багатьох є щось, якийсь низ пісочного кольору, і можна сміливо поєднувати з такою жовтою сорочкою. Дивіться, вона трошки була довга, і вам теж такий секретик, як можна заправити сорочку, щоб тут не було в нас багато об'єму. Ми беремо, розстібаємо, ось, і одну полу заправляємо в цю сторону, навіть туди до спини відводимо, другу закручуємо сюди. Таким чином у нас не буде тут зайвого об'єму і зафіксована, буде підкреслена обов'язково талія, куди ж ми без талії.
Буде підкреслена талія.
І жовтий яскравий колір, який так бадьорить. Я б додала б ще б якусь яскраву помаду, дівчата, для настрою.
А якщо брати ще яскраві кольори, наприклад, тут ми з пастельним бежевим, дуже спокійний образ вибрав.
Так,
А якщо хочеться яскравий образ з жовтим кольором, то який інший яскравий колір може його доповнити?
з жовтим кольором. Говорили про блакитний теж, блакитний запросто, а ще, ну, про яскравий, ні, дуже...
Зелений може бути?
Зелений може бути, хоча треба, я б його додала більш такий спокійний вже, тому що сам по собі жовтий – це досить вже яскравий колір. Тому ще стильно буде додавати не тільки пісочний, а такий коричневий, прям як кориця, як шоколад, буде дуже гарно.
Угу. Насичений колір коричневий.
Насичений, так, колір коричневого, і ось такий жовтий світлий відтінок буде гарно працювати.
Ну і, звичайно, такі світлі відтінки завжди личать до лиця, якщо ви хочете підсвітити своє обличчя, саме підсвітити, то жовтий колір – це ідеально, люблю його.
Так. І додати радості більше.
Так, переходимо до наступного образу.
Так, тут у нас яскравий, енергійний, оранжевий, такий помаранчевий колір. Він на камері, можливо, темніший, але він такий прямо як апельсин, насправді, ця спідниця. Я його поєднала з сорочкою з деніму, темно-синій колір з оранжевим. Подивіться, як фантастично виглядає, яскраво. І якщо такий помаранчевий колір боїтесь до обличчя, то сміливо знизу на спідницю можна використовувати. І це таке ефектне яскраве поєднання, яке не залишить вас непоміченими, я впевнена. Ось.
Чи можна шукати у природи підказок, як поєднувати кольори? Ну, наприклад, оранжеве в мене асоціюється з оранжеве з коричневим, як такі відтінки леопарду, десь туди трошки ближче, або жирафи.
Щось може.
Чи можна цим надихатися, щоб поєднувати в своїх образах?
Звичайно. Звичайно. І ще я згадала якісь корали з моря, знаєте, вони теж щось такий близький відтінок, і колір води моря, і корали теж можна віднести
Угу. Це красиво, от якраз
цю палітру нам підказала природа. Ми все насправді беремо з природи, тому що це наше найбільше натхнення, і ми насправді копіюємо природу в своїх образах. І пам'ятайте, що колір має на нас вплив, тому дивіться, вдягаємо синій і так трошки уявляємо себе, ніби ми вже на морі.
на відпочинку.
<laughs> Так.
Ну і переходимо до наступного образу. Цікаве поєднання двох кольорів – лаванди та жовтого кольору.
Так. Жовтий. Тут.
Кажуть, що лаванда – це колір специфічний, важкий.
Так.
Іноді кажуть, що це колір емоційно неврівноважених людей. Принаймні, я такий стереотип чула. Як ви прокоментуєте цей колір? Або навіть депресивних людей?
Я би не сказала депресивний, я б сказала, це колір людей, які такі занурені в собі, задумливі, вони ніби як копаються в собі, всі в своїх думках, такі самосконцентровані, задумані. Колір непростий, дійсно. А якщо ви не маєте ще нічого яскравого, не починайте з нього. А для тих, у кого вже є якісь відтінки рожевого, жовтого, якогось блакитного, можете додати ще такий відтінок. Дуже гарне поєднання жовтого з таким фіолетом. Як я казала Валі, це натхненно квіткою ірисом, там є жовтий, є фіолет. Тут у нас легка лляна сукня, така міні, ось, і зверху жакет майже в довжину цієї сукні. Буде дуже пасувати, до речі, ну, таким жінкам, як Валя, з таким, так.
А я от чую ірис і розумію, що сюди б ще зелені босоніжки, третій колір, просто була б квіточка.
<laughs> Була б повністю квіточка.
Ну це класні ідеї.
Так.
Насправді, от згадую лавандовий такий колір, він був в тренді цієї зими. А ви от кажете про вдумливих людей. Напевно, нам, українцям, цього було потрібно, бо дуже багато людей ходило в речах саме лавандового кольору.
Так. Так, звичайно. Це дійсно так, ви можете бачити на вулицях, от які кольори з'являються, це такі, як ніби настрої панують в людей, тому кольором можна сміливо самому контролювати і підсилювати якісь свої настрої. Як я казала, я завжди протестую проти якихось сумних настроїв і задаю собі якісь нові емоції саме кольором одягу. От береш, одягаєш <laughs> сукню з ефірки і йдеш підкорювати цей світ.
Підкорювати світ. А є колір, який пасує абсолютно усім?
Ось. З яскравих?
Хай буде з яскравих.
Угу. Та що, ну не знаю, в мене в голові один рожевий. <laughs> Відтінки, давайте, відтінки рожевого. Кожному свій, комусь більш насичений. От Валі личив би більш насичений, мені більш такий приглушений.
Малинка. Угу.
І це те, що до обличчя, як я казала, шалено освіжає наше обличчя, дає нам такий рум'янець, свіжість. Не бійтесь рожевого, він не такий дівчачий, як нам здається. А якщо дівчачий, так.
Так, бо і на хлопцях ми його теж часто бачимо. А насправді ще більше натхнення шукайте на інстаграм-сторінці нашого експерта Хеллени Ровер. Багато образів, багато красивих порад. Тому будьте завжди стильними і експериментуйте з власним стилем і з поєднанням кольорів. Дякуємо вам і зустрінемося вже наступного тижня.
Дякую вам. Так.